Розумієте, останні п'ять років мого шлюбу я була зовсім нещасною і вкрай знервованою. Я розуміла, що мені конче потрібна чиясь допомога. Та коли я звернулася до Теда, його на мене завжди не вистачало. Ми ставали більш віддаленішими одне від одного і майже чужими. Він був більш захоплений своєю кар'єрою. Та через його ставлення до моїх страхів і до моїх почуттів я зрозуміла, що в мене <laughs> не залишилось а, взагалі самоповаги до себе. Я була зовсім налякана, мені було страшно, і я мала піти. Я розуміла, я розуміла, що буде щось жахливе, ам, і моєму синові краще бути без мене. Але я звернулася за допомогою до психотерапевта, і виявилось, що в мене немає нічого страшного, а просто необхідний був мені вихід творчої енергії. І це зовсім не означає, що я погана мати.